Основні та прохідні кольори, і форма це була дари миколаївських ланів. Тип уроку це був урок засвоєння нових знань. Даний урок вивчається у контексті розділу живопис і є складовою частиною у розкритті видів образотворчого мистецтва, що вивчаються в п'ятому класі, що будуть далі вивчатися. Темп уроку був дуже високий і відповідав віковим можливостям учнів. Вони спокійно виконували всі завдання і не було ніяких моментів, що могли б мене здивувати або хвилювати. Я постійно диференціював форми роботи – індивідуальну, групову, колективну, парну, учні були об'єднані в групи. Це мені давало можливість контролювати увагу учнів протягом всього уроку і контролювати навантаження на них. Для того, щоб на, налагодити взаємозв'язок з учнями, на початку уроку я використав такий прийом, як психологічне наближення. Я його використовую, коли працюю з незнайомими людьми. Це дає мені можливість одразу війти до них у близький контакт і спрямувати весь хід уроку або майстер-класу, який я проводжу. На початку уроку я апелював до раніше набутих знань. Це щоб пов'язати види, тобто графі, графіку, мову графіки і поступово перейти до мови живопису. І на фоні цього було розіграно весь урок, щоб показати ще різницю. І в контрасті ми дамо можливість більше запам'ятати цю інформацію і ґрунтовно її закладати у довгострокову пам'ять. Під час роботи я використав елементи навіювання. Давайте, давайте перенесемося в лабораторію. Уявіть, що ви на виробництві. Я намагався задіяти е, різні види пам'яті, пам'яті учнів: образну, емоційну, логічну, образну, уявіть, емоційну. Дайте, давайте проведемо експеримент. Елементи, тут я використав елементи театралізації. Для мене взагалі арт-терапевтичні технології зараз стають пріоритетними для мого саморозвитку. Тому урок, який дає арт-терапевтичний ефект, це урок майбутнього. І взагалі вся педагогіка повинна зараз, арт-педагогіка, переорієнтуватися на арт-терапію. Для свого самозбагачення, свого досвіду я відвідую міжнародні семінари з цього напрямку і працюю з практичними психологами, які займаються цією проблемою. І, так. Я намагаюся задіяти різні види пам'яті учнів. А, логічна пам'ять. Логічна пам'ять – це аргументувати презентацію свого проєкту. Коли діти аргументують, відбирають, вони закладають собі логічний відбір і структуру. І взагалі стимулювання учнів через залучення до підприємницької діяльності виховує в них фінансову грамотність. Вони створюють свої роботи Якісно. І це закладується в них відповідальність за свою роботу і за майбутню працю для блага суспільства. А тут криється найголовніше – це реалізація загальноукраїнського проєкту нового по соціалізації особистості. Ми повинні давати дітям не просто знання з образотворчого мистецтва, а як ми їх можемо використати для свого добробуту, добробуту суспільства і держави. І взагалі сучасний педагог – це повинен бути вже педагог-менеджер, який організовує навчальний простір таким чином, щоб діти, учні мали можливість досягати збалансованого успіху. Саме збалансованого, тому що образотворче мистецтво і недооцінка, недооцінка цих впливів саме в наших художньо-естетичному напрямку дає перекоси у суспільстві. Так, цю думку не тільки в Україні ми можемо почути, її розробляє і Кен Робінсон, і Тревор Теф, з яким я мав спілкуватися, це американська, англійська педагогіка на міжнародних семінарах. Тому в них є також ці проблеми, і вони їх вирішують таким чином, що запровадження естетичного циклу ще більше, більше, і через це розкриття талановитих дітей, які в Америці, наприклад, мають дуже високий рівень ай к'ю, але низька успішність. Повертаючись до уроку, форми мислення я задіяв, порівняння, зіставлення, аналіз, синтез. Психологічний клімат на уроці був позитивний. Ми постійно закріплювали знання на кожному етапі. Мова живопису, мова графіки, давайте згадаємо кольори, давайте згадаємо все інше. Я намагаюся свої уроки зробити арт-терапевтичними, розвивати радість та упевненість у дітях. Я дав можливість учням на уроці вдосконалити вміння кооперації та конкуренції. І саме тут ми розвиваємо критичне мислення. А це дуже важливо у процесі впровадження загальноукраїнського проєкту по медіаосвіті та медіаграмотності. Саме я мав можливість в цьому році пройти навчання з цієї програми, і елементи цих технологій я використовую у своєму педагогічному досвіді. Ту мету, яку я ставив на уроці, я вважаю, що я досяг. Учні отримали конкретні результати у вигляді малюнків та готову концепцію для реалізації розроблення комерційного проєкту.
А яка була мета?
Мета уроку – розширити знання учнів про види образотворчого мистецтва та виражальні засоби живопису, оволодіння учнями новими навичками процесу, дотримання додат-, отримання додаткових кольорів з, з трьох основних, Виховувати любов до батьківщини, розвивати гармонійну особистість учнів засобами живопису.
Дозвольте питання.
Так.
Е, дивіться, в принципі, всі уроки образотворчого мистецтва, вони діляться на е, чотири види основних діяльності. Ну, скажімо, сприйняття мистецтва є на кожному уроці, як правило, а є ще у нас прикладна діяльність, зображення з об'ємних форм, зображення на площині.
Угу.
Ви е, цей урок би віднесли до якого із перерахованих? Зображення в об'ємі, прикладна діяльність, зображення на площині.
Володійна площина, це, звісно, зображення на площині.
Ні, ви розумієте, що таке до зображення на площині відносяться роботи графічного толку, скажімо, живописного. Правильно, це я так і розумію. Тепер скажіть, будь ласка, коли ми виконуємо роботу по зображенню на площині, як ви вважаєте, коли ця робота десь живописна, об'єм повинен відтворюватись чи ні?
Задача не включала тут передавати об'єм або взагалі розкривати такий жанр, як натюрморт. Тут було вправи на змішання кольорів, а саме е, похідних кольорів з основних. Тому тут не, не варто було розповідати, навіть згадувати слово об'єм.
В п'ятому класі.
Ви вважаєте, що це за віком було завдання?
Це ми робимо в першому.
Ну, давайте скажемо про те, що тут в нас йде особливості кольору ми вивчаємо. А ми спочатку повинні... Тобто ви кажете мені, що мені дали програму з невідповідним завданням?
Ні,
Я ж
Ні, ми, ми
але її можна було
її...
кажемо.
вирішити е, в інший спосіб.
Е, можна я скажу, тут, тут у вас прозвучала на уроці така термінологія, як Миколаївська ярмарка.
Угу.
Тобто вони мали зобразити банки, в яких буде всі-всі оці всі приправки. Але як називається зображення банок на столі, де є приправки?
Ну, вони з натюрмортом знайомі з першого класу.
Але що вони робили?
А з кольорами ні?
Вони принесуть додому і покажуть: мама, ми робили оце. Що, а що вам це? Що це таке, дитина? Який вид образотворчого мистецтва і який жанр образотворчого мистецтва ви виконували на уроці?
Угу.
Роботу в якому виді, в якому жанрі?
Ну, звісно, це натюрморт.
А ви тільки що сказали, що це не натюрморт.
Я казав, що не треба акцентувати на цьому увагу. Тому що ми не розкриваємо таке поняття, як натюрморт в уроці, коли ми маємо колір.
Яка мета вашого уроку була? Скажіть, будь ласка.
Тільки що вам сказали.
Тільки що він читав.
Тільки що ж вам зачитали.
У мене інше питання. Підскажіть, з теми живопису це перший урок чи другий?
Так, ми не спілкувалися на цю тему, але в них це перший урок, тому що вони казали, що це графіка в них була попередня.
Ну, а поняття живопису ви вважаєте достатньо було?
Не вийдуть вони в кінці уроку з тим самим.
Якщо ми будемо, ні. Я не маю цим зауваження до цього.
Ні, якщо це живопис, просто, просто бачите, вони вам зразу сказали, що це мазки ідуть і по мультфільму.
Вид образотворчого мистецтва, основним виражальним засобом якому є
То вже, да, акцентували.
Ну, в четвертому класі було б дивно, якби вони ще і в третьому не знали, що таке живопис.
колір. Звичайно, знали.
Ну правильно, але в п'ятому класі вони перший клас змішують кольори і знаходять
І кольори знали основні та похідні.
Це завдання для першого класу.
мультфільм.
Те, що вони робили.
Я...
І ще один момент, коли виконується зображення в кольорі, в такій, як я зрозумів, скоріше декоративній техніці, то е, останній колір не перший, але останній це чорний. Тому що він самий темний, ну, чисто технологічний. Теж такий нюанс, на який би варто було звернути увагу.
А тут не є на, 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 навпаки, коли ми графіку пов'язуємо з живописом і переходимо поступово.
Ні, правильно. Він просто
А навіщо їх пов'язувати?
У нас був, у нас був живопис на уроці, а не графіка.
змішається. Брудний.
А ми могли закріпити знання.
Тема.
Ми закріпили їх і в контрасті з цим дали можливість більш ґрунтовно отримати знання з живопису.
Вправи на основні.
Через контраст ми сприймаємо як найкраще любий об'єкт, любий предмет, любу інформацію.
Але вас, вас цей метод трошки підставив. Коли ви працювали червоним кольором, починали, ви зачепили чорний, і от червоний став брудним.
Про що йдеться?
Ну, про що йде?
Ну, якщо ми будемо вже казати про нюанси, так, то це можливо виконувати було фломастером або восковою крейдою, яку
Це не нюанс.
І ми об этом же.
мені не дали, тому що
Так,
І ми
сказали, цього не
про що ми й
об этом
буде.
говоримо?
же.
Добре.
Тому не, не буде цього, я не мав можливості все купити одразу в, цей, в цю секунду, так, вчора ввечері.
Колеги, дозвольте? Можна?
Звичайно.
Скажіть, пане Анатолію, от ви поставили завдання трьом групам дітей. Перший ряд, другий ряд, третій ряд. І тоді, коли ви підводили підсумки, ви вважаєте, що ви підвели підсумки по виконанню цих завдань в достатній мірі чи ні?
Так. Ні. Так, я не в достатній мірі, я не проконтролював кожного учня, але оцінювання ми в п'ятому класі не проводимо, тому
Ну, а аналіз виконання завдань?
В п'ятому проводимо.
Як це не проводити?
Це в четвертому.
оцінювання поки що не проводиться.
Ну, це вирішує, по-перше, школа федерації.
Ми, ну, наша школа не проводить і Дніпропетровська область.
А ви не спитали, чи вони проводять оцінювання в п'ятому класі?
Що проводить школа?
Ну, це, це дійсно нюанс.
Оцінювання там проводиться.
Ну, мені здається, що, знаєте, коли поставлено конкретне завдання, напевно, що треба прослідкувати, наскільки воно виконалося, чи не виконалося до кінця уроку. От. Ну, там же була конкретно дві фарби, другий ряд конкретно дві фарби, третій ряд конкретно дві інші фарби.
Так, є такий момент.
Очевидно, що мав би бути окремий результат на кожному ряду, правда? Ну, я так вважаю.
Так, я, я зрозумів, тут є момент, який недопрацьований. Це дійсно правда.
Дякуємо за вирішення.
Дякую.
Ну, дякую. Всього доброго.